Всім привіт! Знову я на ЖД вокзалі. Знову саджала одну із дітей у потяг. Хоча і почався навчальний рік, але табір чомусь так спланован, що тільки з завтрашнього дня. Хоча табір зимовий, а взагалі десь дня 4. Все рівно діти чекають і полюбляють такі мероприятия. Ось хочу стати десь по центру і показати. Хоча і вечір, але все рівно повинно бути красиво. Ось так виглядає ЖД вокзал. І йду на перехід і піду десь побродимо. Я знову на ЖД вокзалі. Проважаю другу дитину у табір. Ой, не дивлячись ні на що, їдемо до табору. Так що трошечки потім пройду і трошки покажу вам вечірнього міста. Так, ось моя звізда їде.
У вас квиточки? Так, у мене квиточки.
Так. Посміхаємось, посміхаємось. Всі, хто від'їжджає. Привіт, привіт, ой, моє сонечко. Так. Ха-ха. Не від'їжджаєш? Ай, все, голосуємо. Всі зібралися.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Всіх побачила.
Все, все есть.
Сашенька, давай, давай, пока-пока тобі, сонечко моє. Трошечки прогуляюсь. Зараз виберу якусь вулицю і підемо на вечірню прогулянку. Ось так виглядає ввечері ЖД вокзал. І я піду далі гуляти. Зараз піду або Італійською, або Рішельєвською. Зараз ще не можу визначитись, чим мені краще піти. Ось тут я прогулялась зовсім нещодавно, коли знімала Пантелеймонівську. Ну, а зараз, скоріш за все, піду Рішельєвською. Італійська була нещодавно. Зараз подивлюсь, як мені краще піти.
Йду на перехід. Ось я виходжу з переходу, але мені здається, що та паралельна вулиця Рішельєвська, вона не така з підсвіткою, так що я піду. Так, хтось тут проживав або в цьому будинку, або в тому. Не дуже зрозуміло, так що напишіть. Оцей жовтий чи отой. Ось так можна стояти, спостерігати на цю красу і милуватися. І саме головне, що ось зовсім поруч. Це дзеркало, яке я бачу, в яке я дивилась нещодавно. Дуже цікаво. Ось так. Трошечки підняла. От, чим мені подобається ця камера, що можна на любу висоту відвести і по-різному дивитися. Ось прямо тут дзеркало. Ось так виглядає мініатюра оперного. І сам оперний, не можу я біля нього пройти. Так що трошечки покажу саме тут, як виглядає ввечері. Бо все ж таки знімаєш кожного разу по-різному. Тут також освітлення працює, так що знімаєш те саме, я не знаю. Не знаю, ну пройду. Знову цей чувачок, чувачок.
І йду. Ось там книжковий магазин новий. Я в нього заходила. Досить цікавий. Зараз піду в цей бік і подивлюсь. Переходжу дорогу і йду. Вже місяць бачу. Магазин «Гурман» продуктовий. І ще прикрашений піцерія з ведмедиками. Запас ось такий.
Я хотела.
Ось таку ж
Я хотела с этим парнем прекрасным.
ведмедик. Все. Іду далі. В них там прям така люстра зроблена, як дерево. Світиться. Ось так. Трошки прогуляюсь. Сюди я чомусь ніколи навіть і не заходила. Щось мені нічого такого і не хочеться. Так що трошечки-трошечки вам підсняла ще цієї вулиці. Також 50%. Різні сумочки, 50%. Мабуть, на цьому вже я буду вже складати речі. Постійно йдеш з цією камерою. Як люди ходять без неї, я не знаю. Вже така звичка. Я зараз перейду дорогу і з того боку покажу вам також новорічні прикраси. Сьомий тролейбус, архітекторська.
Ну, і коли? Коли ти для мене? Хочу підійти. Тут також є прикрашений магазин. Я весь час проходила повз і в цьому році його ні разу не зняла. Чомусь вже повно було матеріалу. Ось магазин, кажу, ресторан «Наталка», мені здається, називається, якщо я не помиляюсь. Тут, якщо зайти в день, тут повно люстр, зараз не буде видно. І тут також манікюри, педикюри, мабуть. І ось тут прикрашений такими лускунчиками. Ось так. Взагалі скрізь багато лускунчиків. Останнім часом чомусь дуже популярний цей герой книжковий і скрізь прикрашено лускунчиками. Так що ще так пройду, тільки проходила по італійській і зараз піду з цього боку. Пусть буде ще і так ввечері. Ось я зараз вийшла на італійську і тепер моє світло. Я можу йти. Ось такий будиночок. І трошечки тут познімаю ось музей западного і східного мистецтва. І ось тут пройду по вулиці Грецькій. І тут є ще один котик. Котиків так би було б цікаво побачити, можливо, є якась мапа, де ці котейки маленькі, міні-скульптурки. От цікаво, чи є таке? Це ж можна прямо квести якось для діток вообще придумувати, що відмічати десь в електронному додатку. Як ось. Я знаю, що такі ігри існують.
І мені здається, це цікаво. Там також так прикрашили. Красиво. Ось тут є кіця, а тут такі яєшня з двох яєць. І ось тут кіця. І так її гарно видно, як вдень. І це кіця ця одна із. Їх дуже багато по місту. Мені здається, я явно не бачила всіх, які існують. Тому було б цікаво побачити якусь мапу. Ось такий будинок, бізнес-центр. І це я на польському узвозі. І ось цей будинок з такими атлантами. Теж цікаво. Все, пішла далі.